Весна – це особлива пора року, а надто для підлітків. Молодіжний гурт «NIKO» гарно підготувався до виступу, що знайшло відгук у залу. А директор обласної бібліотеки для юнацтва Наталія Ткаченко, відома також під ім'ям поетеси Наталі Іванової, зачитала вибрані поезії зі своєї збірки «Всё очень просто».
Ми поставили перед собою мету, таке завдання створити цілий, цілий комплекс пісень, віршів і саме цю авторську програму про молодь, нашу миколаївську молодь, про наше рідне місто.
Миколаїв навесні чудовий. Саме про це говорили і співали кожен на свій лад. Дівчата із гурту «NIKO» виявилися ученицями муніципального колегіуму. Начебто не таємниця, але для когось це виявилося несподіванкою. В такому образі деякі однокласники їх ще не бачили.
Дві дівчини з цього гурту, я їх знаю, і Катю Драгуновську, і Альону Іванову. Катя – це взагалі моя однокласниця, а з Альоною ми просто знайомі.
Взагалі дуже приємні враження від концерту. Ну, він приносить таку радість, що наша молодь співає про рідний край, про нашу батьківщину.
В майбутньому плани ще більш амбіційні. Чоловік Наталії Ткаченко Петро встиг засвітитися як автор і композитор декількох дитячих мюзиклів, поставлених, щоправда, поки що не в Миколаєві.
Ці мюзикли у виконанні Криворізького театру «Академія Руха» займали гран-прі на міжнародних конкурсах. Ну, ми думаємо, в Миколаєві ми знайдемо хореографічну частину до нашої групи і я думаю, що будемо втілювати наші плани в життя.
А творчий вечір у колегіумі – лише один із низки закладів у рамках тижня дитячої юнацької книги. Наступний – 26 березня у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Артем Коцалавський, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.